Всім привіт, ребята! Включаюсь сказати вам, щоб ви не забували ставити мені лайки, писати коментарі, підписуватись на мій канал, ставити колокольчик обязательно. І підписуйтесь на мої соціальні мережі. Дякую. Мені тільки що принесли посилочку із Зари, конечно же. Ой, <laughs> дівчонки, щось дуже високо вас поставила, а тут ви впадете зараз, блін. Коротше, сьогодні ще вас візьму трошки в свій день. І нам ще треба одну посилку забрати з Зари, але вже з магазину. Давайте подивимось, що ж я заказала. Боже, опять падає. Так. Дивимось. Дуже стало мало знімати розпаковок всього, що я купую. Бо тоді просто мій канал буде канал з розпаковками. Ну, чи це цікаво? Перше, що ми маємо, це ось такий червоний топ без шлеєк, лямок. Коротше, сподіваюсь, підійде. Далі ми маємо таку маєчку. Дуже красиву. Я не знаю, куди я її буду носити. Ну, може, дома буду в ній спати. І останнє це сумка. Ось така циліндрична сумочка. Мені дуже подобається. Зараз якраз її з собою і візьму. Їдемо в центр, у нас купа справ з вами, ребят. Так, ну лук у мене як завжди. Нічого цікавого. Подивіться, як прикольно виглядає сумочка. І вона мені обійшлась всього 7 євро. Ну, я хотіла таку купувати в українському бренді за 2200. Ребят, ну я считаю, що Girl Math не зекономив, а заработав. Так, який у мене сьогодні план, розказую. По-перше, мама скоро день народження. Через 2 чи 3 дні. Я не знаю просто, яке сьогодні число, напевно, через 2. І я вчора купила їй свічки. І я сьогодні дістаю їх із сумки, і я вже бачу, що одна циферка там вже как бы RIP. Rest in peace. Тому треба купити свічку одну. Вот. Далі мені треба купити мамі, собственно, подарок. Забрати посилку із Зари. І ще дещо декому <laughs> треба купити і привезти. Вот. Ну, как бы себе щось можна. Ну, ладно, ні. Сьогодні ми займаємося тільки тим, що <laughs> коханим людям купуємо подарунки. Вот. Ну і забираємо собі Зару. Да, я ж собі Зару забираю, все, себе не обділила. Вот, тому ідемо. Так, наша перша зупинка — це Батлерс. Я думаю, мамі щось подарувати таке. Блін, я не знаю, що їй взагалі дарувати, в неї є все. Може, якусь вазу. А, я не знаю.
Ходимо, дивимось. Дуже прикольні. Вона ще наче говорила, що вона хоче якусь пахучку вдома, але в нас з нею настільки різні запахи нам подобаються, що я навіть не знаю, чи угожу я привередливій Екатерині, чи ні. Така штука, кстати, прикольна. Мені дуже сподобались ось ці лампи. Я думаю, може, як частину подарунку зробити таку лампу. Так, поки беремо ось цю рожеву лампочку. Так, далі нам треба піти купити папір. Тут, наче, був непоганий вибір, але, знаєте, він такий не святковий. Просто там, типу, цвіточки всякі. А я хочу прям, ну, святково. І хочу купити шопер, бо там такі були уродські пакети, а я не хочу в руках носити цю лампу. Ідемо в Тайгер.
Been away, living day to day and tough.
Тут, ну, набагато більше, звісно, вибір.
At my side,
Це ні. Ну, є дуже миле сердечко ось це.
been rough.
Ні. Просто рожеве ні. Там був тільки такий смішний, що не знаю, чому він мені смішний. З вішенками. Так, ідемо далі купувати свічку одну. Все, зараз забрала коробку, залишила тут, бо не дуже резонно тащити гігантську коробку. Я вже купила шопер, я вже розумна. Йдемо далі. Це ще не все. Так, далі в нас є ще одна проблема. В Німеччині немає класної смачної випічки, типу там тортик якийсь, знаєте, як в барі взяти. Я не знала, що робити, думала, може, теж як собі на день народження я просто вставила свічки в булочку з корицею. Але я ще згадала, що я можу сама щось зробити, якби ручки имеются. Тому я думаю, що приготувати мамі може зробити банановий хліб чи щось таке. Тому нам треба ще купити якусь формочку красиву і взагалі придумати, що готувати, і купити інгредієнти. Як я все це буду прятати від мами, я не знаю. Ну і плюс, якби, треба придумати основний подарок, бо лампа как би трошки несерйозна. Я вирішила, що я хочу готувати брауні. Я його ніколи в житті не готувала. Я один раз, коли жила у Варшаві, ми з хлопцями готували його. Але я не приймала участі. Я чисто так, знаєте, ой, чисто наблюдала. Тому будемо готувати з вами брауні. Я не знаю, що з цього вийде, але мені здається, що це взагалі не важкий рецепт. Я умниця і я. Да що ж таке? Я ще дещо згадала, що мама хотіла собі окуляри від сонця, і ми їх навіть поміряли. Якщо вони зараз будуть в магазині, то я схиляюсь до того, що це було би прикольно.
Взагалі, ну, людей. Мама, вообще, от навіть ми ходимо по магазинам, знаєте, нічого не підмітиш. Бо вона щось там каже, що їй подобається. Я кажу: "Давай тобі куплю". Вона така: "Ні, не треба. Ой, а мені це не треба. Ой, та нафіг. Блін, чого воно біле?" Короче, ребят, я в розпачі. Будьте здорові, дякую, що не на мене. Ну, звісно ж, їх нема. З моєю то удачею. Ну, капець. Ну, можемо вибрати ось такі, кстати, тренд сезону, девчоночки, мальчишки. А, блін. Ребят, ну як пройти мимо? Вони всі якісь флоп. Моя мамі взяла таку штучку для Birthday Girl і на подарунок цю наліпку. Я вже всім набрала, щоб хтось мені в чомусь допоміг. Я не знаю, ну я от купила все для подарунку і лампу ось цю. Поїду додому, тому що. Боже, чого я так знімаю, конечно. Поїду додому, тому що. Ну, а що мені ще ходити, якщо я не знаю, що мені покупати? Може, мама ще щось сьогодні скаже. І я завтра з'їжджу це куплю. Я не знаю. І ще треба якось приготувати брауні, щоб мама не помітила це. Це теж буде така, знаєте, задачка цікава. Чи, блін, давайте ще зайдемо в магазин і просто подивимося, що там замороженого продають, тортики які. Нагадую, <laughs> що я людина, у якої 7 п'ятниць на неділю, тому зараз я можу все ще передумати, що зготувати. Ідемо просто перевіримо. Йдемо в найближчий магазин. Це щось з мигдалем. Там вон є щось з вишнею, з апельсином. Ну, є звичайний чизкейк, кстати. Непогано, ребят. Щось шоколадне. Всякі пироженки. Ладно. Щось я надурила вас, ребят. Може, щось і виберемо. Вон щось прикольне з клубничкою. Мені здається, що ми щось таке брали. А що, напевно, ось це ми брали. Я його і візьму мамі. Це типу чизкейк з полуницею. Все, ребят, проблема решена. На одну проблему меньше, дякую. Все, настроение поднято. Хоча б зробимо просто класний сюрприз мамки. Мамулечки, які мамки? Фу, мамусі. Що легке. Хочеться десь в парку. Ну, как бы трошки отдохнуть. <laughs> Находилась, знаєте. Ходила 5000 кроків, вже все. Треба відпочити. Знаєте, возраст вже не тот, трошки старіємо, трошки треба спочивати. Так, ну таку лавку я собі сьогодні вибрала, щоб взагалі нікого не бачить, нічого не чути.
Spend some time away, getting ready for the day.
Боже, я хочу, коли буду мамою, ось так своїх дітей теж возити на велику, вам видно? Клас. Обожнюю таке, це так мило. Знаєте, що я вам ще скажу? Я зараз нічого не слухаю вообще. І я не знаю, от я дуже багато що скажу про старіння, про вік, понятно, що це все шутки. Але зараз, от я вчора сиділа вдома без телефону 1,5 години, поки у мене влог грузився, і я не могла користуватися телефоном, поки він зберігався. І мені так було пофіг, я просто сіла на балконі, отак от просто дивилась. І, ну, понятно, що там про щось думала, але більшість часу не про що не думала. І раніше я би так не змогла зробити. І от знаєте, зараз просто вийти, посидіти на лавочці, подивитись на людей, моє улюблене хобі і розвага. І я не відчуваю, що мені скучно. Мені класно. Я в моменті, ребятки. Так, ми міняємо локацію, ну, в плані, одна розпаковка у нас була вдома, а зараз, блін, другу розпаковку я зроблю тут. Покажу, що я купила в Зарі. Ну, точніше, забрала. Nothing special, я не знаю, це... Ну, просто поділюсь, ребятки. Блін, от я, знаю, блін. Ну, я завжди кажу nothing special, я преуменьшаю вообще цікавість. Мені цікаво навіть, коли люди продукти купують чи якусь фігню. Мені цікаво. Чому я думаю, що це те, що я показую, буде не цікаво? Будь ласка, напишіть мені, чи цікаво вам. Пліз. Напишіть, ну, що я не зря це роблю і показую вам. Блін, ребятки, упали вы опять. Показую Зару. Ой. Боже. Так, перше, <clears throat> дуже важливо, це просто біла рубашка. Не знаю. Що, ну, просто біла рубашечка, я люблю рубашки. Далі у мене ще одна сумка. Така бежева. Я хочу носити з ось цим ремішком. Боже, він такий короткий. Я думала, він буде довше. Коротше, така сумочка бежева. Така вона трошки, як це сказати, трошки, ну, коротше, така трошки. У мене нема жодної сумки ще в такому кольорі. Я думала, буде прикольно. Я думала, що він буде довше, цей ремішочок. Носить його ось так. Боже, наче якась подушка. Літо закінчується, а я купую собі тренд цього сезону. В'єтнамки. Взяла собі ось такі в'єтнамки.
Все. Я, звісно, хотіла собі ці Hawaiians, чи як вони називаються. Вони дуже популярні в Копенгагені. І в TikTok дуже багато бачу, але мого розміру нормального кольору не було. Ну, я не скажу, що я супер хотіла <laughs> рожеві з помаранчевим. Помаранчевим. Але, коротше, така розпаковочка із Зари, все інше, що я купувала, я показувала. Тому ось так. Боже, я хочу побігати. Тут стільки бігунів. Ставимо ставки в коментарях, чи побігаю я до закінчення мого тріпу в Німеччину. Подзвонила мамі спитати, як її справи, і заодно кажу, ну, через скільки ти будеш, щоб дізнатись, чи вспію я приїхати раніше за неї і сховати подарунок свій. Вот. І я думаю, боже, де сховати? Ми живемо в однокімнатній квартирі. І я придумала сховати це все в чемодан, бо він пустий ще. Я його ще не збирала. І, блін, прикольна ідея, додумалась. Тому все, йдемо додому ховати подарунки.
She's a killer, looking at ya. She's my type, very nice to meet ya.
Який класний альбом новий в Kaytranada. Я в ньому, звісно, ніколи не сумнівалася, але прям. У мене нема зараз музики в наушниках, я просто наспівую в голові.
Romantic lover, there is no other. She is my lover.
Лімочку.
I need her, I gotta see her.
Зайшли з мамулькою за
Bubble tea. Давай я зроблю.
Давай.
I can tell that the grass is greener.
Чи все життя це робила?
I wouldn't know what to do without you. Stay by my side till without someone like you.
Це моя найнеулюбленіша частина — це пакувати подарунки в папір, бо я це не вмію робити. У мене все виходить, знаєте, через одне місце, як кажуть, блін, це про мене. Ну, що робити? Ну і що? Ребят, що думаю по моєму новому загару? Це я вперше вчора спробувала автозасмагу для обличчя, але я ще, ну, типу, не вмивалась. Ну, така, да. Ужас. Розказую факт про маму, що мама повторкіна. Вона все бачить в мене і купує таке саме. Ну, але я не проти, але просто <laughs> мама спочатку, знаєте, така: фу, Ліз, типу, що ти купила? Проходить там півгодини, така: блін, ладно, я собі такі хочу. <laughs> Ми знову прийшли в цю магічну кімнату.
У меня этот чемодан расширился немножко. Похер.
Всім добрий ранок, зараз 7:30. Я йду мамі за квітами, мені ще треба десь надути шарики. Вона вже проснулась, звісно, раніше мене. Вона вже й торт знайшла, я думаю, вона вже десь і подарок бачила. Мама така, знаєте, від неї нічого не скроєш. Я б навіть сказала, що вона дуже любопитна. Ну, как бы, не знаю, я думаю, надуть шарики в під'їзді. О, клас. І головне, щоб зараз були квіти в магазині. Бо не факт, що вони так зранку будуть. Ну, такий у нас вибір, звісно, не дуже. Ну, ще щось придумаємо. Коротше, я думала заміксувати декілька букетів, але я згадала, що ми завтра как би в 6 ранку уїжджаємо, і мені буде шкода квіти. Тому, ну, чисто символічно такі розочки я мамі вибрала. Я вважаю, що вони дуже милі. Ну, а тепер буде задачка якось це прикрасити. Ще достати торт, поставити свічки, щоб мама не бачила.
This is magic to and fro. Please give me one last show. Loosen my mind from within.
Before it starts to wear and thin.
Я думаю, так буде трошки естетичніше. Ось так. Це ти маєш сьогодні цілий день носити. Це значок. Щас. Оп. Все. Day to you. Також я хотіла би вам повідомити про те, що я створила телеграм-канал, куди буду скидати інформацію про свої відео чи просто всякі буденні речі. Тому лінк залишаю в описі цього відео. Побачимось! З мусором? Такий у мене сьогодні був день народженський аутфіт з ковбойчиками. Я їх взяла, була впевнена, що їх візьму і в Копенгаген, і купу разів вдіну. Але по факту от перший і останній раз.
Love you anymore.